Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогоднішня практика чудово підійде для ранку або на будь-яку іншу частину дня, коли вам хочеться порухатись та розім'ятись. Сьогодні буде досить так динамічно та активно, але, як завжди, можна робити в своєму темпі, відпочивати, робити менше, підлаштовувати під себе. А, тож, давайте розпочнемо. В положенні сидячи, можна сидячи на колінах, можна зі схрещеними ногами. Приймаємо зручне положення. Розправляємо плечі, опускаємо їх вниз і три рази витягаємося вгору за руками. Робимо вдих, дивимося вгору. Видих, опускаємо ручки, підборіддя вниз. І ще два рази добре потягнулись. Видих вниз. І ще один. І видих. І з наступним вдихом ми знову піднімаємо ручки, на цей раз переплітаємо пальці, витягаємось вгору вдих. З видихом долоні вперед, лопатки в сторони, максимально скруглили спину. Вдих, вгору витягнулись невеличкий прогин. Видих, скругляємось лопатки в сторони. І ще три рази в ритмі вашого дихання. І ще один. Видих, скруглились. З наступним вдихом знову піднімаємо ручки, випрямляємо їх. І з видихом боковий нахил вправо. Вдих вгору. Видих, нахил вліво. І повторюємо бокові нахили в своєму темпі з диханням, відчуваючи приємне розтягнення то в правому, то в лівому боці. Видих і повернулися в центр, вдих. З видихом опустилися вниз. І далі колові оберти плечима в одну сторону. Поступово збільшуючи амплітуду, розігріваємо плечі. І міняємо напрям. Добре, закінчили. Обережно нахиляємо праве вухо до правого плеча. І далі повертаємо голову вниз, підборіддям тягнемось до правого плеча. Тут затримались, знаходимо таке приємне витягнення по лівій стороні шиї. Сильно не тягнемо, обережно, має бути приємно, комфортно. І ще вдих.
Видих. Обережно повернули підборіддя в центр і піднімаємо голову. Наступним видихом міняємо сторону, нахиляємо голову вліво і далі опускаємо підборіддя. Відчуваємо приємне розтягнення по правій стороні шиї. І ще вдих. З видихом повернули підборіддя в центр, піднімаємо голову і трішки розігріємо зап'ястя. Колові оберти в одну сторону і в іншу. Закінчили. Позиція столу, зап'ястя під плечима, коліна під тазом. Ліву ніжку ми вирівнюємо, виставляємо в сторону і робимо кішку-корову. Прогинаємось вдих. Видих, скруглились. І ще чотири рази. Ліва нога активна. Притискаємо стопу до підлоги. І ще один вдих. Видих, скруглилися. Повертаємось в нейтральне положення і починаємо пружинити, опускаючи таз вниз і піднімаючись вгору. Добре. Опустились вниз, тут затримались. Переходимо руками та тулубом до лівої ноги. Обережно витягаємо правий бік. І ще вдих. Видих. Обережно закінчили. Повернулись в нейтральне положення. І далі виставляємо праву ніжку в сторону, притискаємо стопу до підлоги і робимо кішку-корову, прогинаємось вдих. Видих, скругляємось. І ще чотири. І ще один. Видих. Нейтральне положення. Пружинимо назад.
Угу. Затримались внизу. Переходимо до правої ніжки, витягаємо лівий бік. І ще вдих. Видих. Закінчили. Повертаємось в центр, збираємо ніжки. І далі ми виставляємо ліву ногу назад і трішки пружинимо, розтягуючи задню поверхню лівого стегна. Угу. Добре. Затримались тут. Праву ручку піднімаємо вгору, робимо вдих. З видихом опускаємось на праве плече. Ліва рука йде за голову. Витягаємо лівий бік і далі по бажанню. Або залишаємось, дихаємо тут, або пробуємо знайти баланс і підняти ліву ножку догори. Дивимося в одну точку, глибоко дихаємо. Ліва нога активна, натягнута, працює прес, тримає вас. І ще вдих, видих. І ще один вдих. Обережно з видихом опустили ніжку, повернули ліву руку, праву руку. Перейшли в нейтральне положення, повторюємо на іншу сторону. Це досить складний баланс. Нічого страшного, якщо у вас не вийшло. Права нога назад, пружинимо. Добре, закінчили. Права ніжка залишається позаду. Ліву ручку піднімаємо вгору, розкриваємося. З видихом опускаємось на ліве плече. Права рука йде за голову. І повторюємо, або залишаємось тут, або активуючи м'язи пресу правої ноги, піднімаємо праву ногу вгору, дихаємо, тримаємо. Ще вдих, видих. І ще вдих, З видихом обережно опускаємо ногу, не падаємо, контрольовано опускаємо і повертаємося в нейтральне положення. І позиція, позиція цуценя. Крокуємо долонями вперед, таз залишається над колінами, ми опускаємо грудну клітку вниз до килимка і затримаємось тут. Можна опустити підборіддя або чоло на килимок. Положення має бути комфортним, де ви можете глибоко дихати. І ще вдих. І з видихом обережно повертаємося в нейтральне положення. І звідси собака мордою вниз. Відштовхнулись від долонь, виштовхнули таз. Будь-які рухи тут. Переступаємо, пружинимо, рухаємося, як вам хочеться. Голова, шия розслаблені, спокійне дихання. І затримайтесь на декілька циклів дихання в статиці або зігнутими колінами. Якщо доступно, коліна розгинаємо, тягнемо п'яти до килимка. Робимо вдих, видих. І ще вдих, видих. Добре, дивимося вперед між долонь. Крокуємо правою або лівою ногою так, щоб ви могли розвернутися до довгого, довгої сторони килимка. Тут ми робимо перекати із сторони в сторони на комфортну вам глибину, можливо, поставити стопи повністю і будете робити не такі глибокі перекати з руками, без рук. Без рук трошечки складніше. Розігріваємось. Добре, залишаємося з правою зігнутою ногою, ліва пряма. Декілька циклів дихаємо. Долоні біля грудей або на килимку. Робимо вдих, видих. І ще вдих. З видихом опускаємо ручки і переходимо до початку килимка. Права стопа трішечки в сторону. Долоні на килимок, попружиньте тазом вниз.
Добре. І затримались в статиці. А по бажанню можна перейти на передпліччя, як вам комфортно, так, щоб ви могли продовжувати розкриватись в грудному і глибоко дихати. Дві ножки активні. Якщо стомились, опустіть задню ножку на килимок. І ще вдих, видих. І ще вдих. І з видихом ми знову переходимо до довгої сторони килимка, тепер на ліву сторону. Права ніжка пряма. Знаходимо комфортне положення і дихаємо тут. Ще вдих, видих. І ще вдих. З видихом переходимо до задньої сторони килимка. Ліва стопа трішечки в сторони, попружиньте тазом вниз. Добре, і затримаємось. Повторюємо положення, яке робили на праву ніжку, з долонями на килимку, можливо, з передпліччями. Знову акцент на витяжіння, на розкриття. Ноги активні, все тіло в тонусі, дихання глибоке. І ще вдих, видих. І вдих. З видихом тепер переходимо в центр. Стопи трішечки дивляться всередину, долоні перед собою, зробіть вдих, прогин, подивіться перед собою. І з видихом опустіться вниз. Долоні або на килимок, або захват за щиколотки, або переплітаємо пальчики за спинкою і виводимо руки за спину. Знаходимо свій варіант і дихаємо.
І ще вдих, видих, і вдих, видих. Закінчуємо. Обережно припіднімаємось, згинаємо праву ніжку, переходимо до початку килимка, долоні на килимок, переходимо в планочку. Робимо вдих з видихом або коліна, груди підборіддя, або чатуранга, подаємо плечі вперед, згинаємо лікті. Далі винирюємо собаку головою вгору. І видих, собака головою вниз. Три цикли дихання тут. Відштовхуємося від долонь, руки прямі, спинку витягаємо, голова шия розслаблена. І вдих, видих. І ще вдих, видих. Опускаємо коліна вниз, переплітаємо, перехрещуємо ніжки. Обережно подаємо себе назад на сідниці або переходимо через сторону. Як вам зручно, переходимо на сіднички, робимо навасану, човен. Тримаємось під стегнами, якщо комфортно, ручки витягаємо вперед і ми тримаємо тут. Активний прес, витягнення за маківкою, сильно не скругляємось, але поперек е, стараємось так само е, занадто і не прогинатись. Таке більш нейтральне положення, так, щоб ви могли включити в роботу прес. І ще вдих, видих. І ще один вдих. І з видихом перехрестили ніжки, сіли в положення зі схрещеними ногами. Вдих, прогнулись, лопатки звели в центр, з видихом скруглились. Повторимо. Видих. І далі по бажанню або ще декілька разів прогин скруглення, або кружочки спочатку в одну сторону і потім в іншу.
Добре. Закінчили. Обережно лягаємо на спинку, викладаємо хребець за хребцем на килимок до стопи або на ширину килимка шавасану, або метелика стопа одна до одної. Руки на живіт або вздовж тіла, прикрити очі, ми буквально пару хвилин затримуємося в шавасані. Зробіть вдих, видих, відпустіть будь-яку напругу або будь-які думки. Тіло повністю розслабляється, дихання стає спокійним, природним. Направте увагу в тіло, прослідкуйте, як ви зараз себе почуваєте, що змінилось за цю практику. Декілька хвилин шавасана. Зробіть вдих, видих. Виходимо з шавасани, поступово пробуджуємось, рухаємо пальчиками, збираємо стегна, якщо були метеликом. І обережно переходимо на лівий чи правий бік. І обережно, не поспішаючи в положення сидячи зі схрещеними ногами. Будь-який рух плечима, головою, тілом.
І далі витягаємось вгору за руками, вдих, видих, долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за практику. Сподіваюсь, вона вам була корисна і заняття вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте залишити коментар та поставити вподобайку. Підпишіться на канал, буду вам за це дуже вдячна. І на цьому все. Бажаю вам гарного дня.